Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України. Сьогодні поговоримо про повсякдення в умовах війни, про колабораціонізм та рух опору на окупованих територіях і біженців та вимушених переселенців. І хоча війна триває в Україні з 2014 року, для багатьох вона залишалась далекою та фактично не впливала на щоденні турботи. З початком широкомасштабної війни Росії проти України щоденне життя українців та українок кардинально змінилося. Суспільство та його життя мало адаптуватися до нової нормальності. Умови війни створили для українців нову небезпечну реальність, коли кожен день може бути останнім. Звичними для нас стали сповіщення тривоги та багатогодинні очікування в укриттях, однак навіть за таких умов ми не втрачаємо сили нашого духу. А відео дівчини, яка в перші тижні війни підбадьорювала присутніх людей співом у сховищі, стало одним із символів нашої незламності. З початку війни нову функцію отримали метрополітени в містах Києві, Харкові, Дніпрі. Вони одночасно і домом, і притулком для мешканців цих міст. Найважче населенню прифронтових населених пунктів, які найчастіше опиняються під артилерійським обстрілом ворога, тижнями чи місяцями живуть без світла, води і зв'язку. У нестерпних умовах тільки взаємодопомога, підтримка від волонтерів, гуманітарна допомога від держави, докладання власних зусиль для створення мінімального побуту допомагає людям вижити. Однак багато хто через небезпеку та відсутність мінімальних умов для виживання покидають рідні домівки та стають вимушеними переселенцями. Окремо зазначу і про тих, хто опинилися на окупованих територіях. Значна частина населення живе в постійному страху, бо за найменшу підозру в проукраїнській позиції окупаційна влада саджає за грати, катує та вбиває. Багато за відмову від співробітництва з окупантами примусово депортують, а дітей примушують ходити до шкіл, де викладають за російськими програмами та поширюють російську пропаганду. Населення намагається мінімально взаємодіяти з окупантами, деякі діти з окупованих територіях дистанційно навчаються в українських школах, але попри ці труднощі можна однозначно стверджувати, що більшість населення тимчасово окупованих територій чекає і сподівається на прихід ЗСУ та визволення українських земель. Як і з 2014 року, так і після повномасштабної війни важливу роль відіграє волонтерський рух, який є прикладом самоорганізації українського населення та однією із цеглинок громадянського суспільства. Найтяжче були декілька прикладів, які ви зараз побачите. Почнемо з Маріуполя. З перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну країні-агресорові вдалося прорватися через адмінкордон з Кримом. Авіація та артилерія РФ за кілька днів практично зрівняли з землею кілька селищ біля Маріуполя. Єдиним містом, яке дозволяло захисникам приазовського міста не бути в оточенні, була Волноваха. Однак її захопили.
Після її падіння Маріуполь опинився в повному оточенні. Через блокаду з 2 березня 2022 року в місті не було електрики, води, газу, опалення та мобільного зв'язку. Неможливо доставляти в місто воду, продукти, ліки, дитячі товари. Станом на 21 березня 2022 року в місті залишалось понад 100 тисяч мирних жителів. Блокадники змушені були збирати дощову воду, щоб пити, їжу готували на вуличних багаттях, а загиблих ховали прямо у дворах у братських могилах. Маленьке місто Пологи розташоване в Запорізькій області за 18 кілометрів від Гуляйполя та 124 кілометри від Маріуполя. Російські війська зайшли в місто 3 березня 2022 року в напрямку Токмака. Пологівська територіальна оборона, яка могла відстоювати своє місто, але сили були нерівні. Кількість техніки з літерами Z, що заїжджала в Пологи, місцеві навіть не рахували, її було безліч. З перших днів окупації населений пункт обстрілювали з градів та різних видів зброї. Як і у всіх містах та селах, куди прийшов руський мір, в Пологах гуманітарна катастрофа. Проблеми з продуктами, перебої зі світлом та зв'язком, окупанти грабують місцеве населення. Зникла вода з кранів, так як водонапірні насоси працювали від електрики. Почали глушитися мобільний зв'язок, інтернет, відповідно, теж не було. Люди, як могли, кучкувались. Сім'ї на цей тяжкий період з'їжджалися жити разом, бабусі з дідусями, діти, онуки, правнуки, всі разом ховалися в погребах та підвалах. Ягідне за 15 кілометрів від Чернігова, просто на трасі до Києва. Будинки, серед яких і двоповерхові квартирні, туляться один до одного, що робить село візуально невеликим. Під час російського вторгнення село було захоплене рашистськими загарбниками. Коли рашистські окупанти увійшли до села, вони забрали чоловіків, жінок та дітей з будинків, погрожуючи їм зброєю, та відвели до підвалу місцевої школи, де протримали 4 тижні. Впродовж 28 днів з 3 березня по 31 березня 2022 року 350 мешканців села переховувались у підвалі площею 197 квадратних метрів, під час перебування в якому померло 10 осіб. Ще 17 були вбиті загарбниками. Місцеві були замкнуті в підвалі посеред антисанітарії, без води та їжі. Також рашисти використовували людей як живий щит і виганяли жителів села з укриттів та змушували роздягатися на морозі. Шукали патріотичні татування чи військову білизну. Також відбирали телефони з погрозами розстрілу. 77 бранців – діти, наймолодшому 1,5 місяці. Записували загиблих прямо на стінах підвалу. Тіла росіяни дозволяли ховати лише тоді, коли їх було більше 5. І таких прикладів окупації надзвичайно велике. Сюди можна згадати і Бахмут, і сьогоднішній Покровськ, і інші міста, які знаходяться на сході та півдні України. На жаль, руський мір знищує та руйнує.
Саме під час повномасштабного вторгнення 15 березня 2022 року Кримінальний кодекс України було доповнено статтею 111.1, це колабораціоністська діяльність. Колабораціонізм – це співпраця громадян держави з ворогом для забезпечення інтересів ворога та заподіяння шкоди власній державі. Дії громадян України можуть вважатися колабораціонізмом в наступних випадках. А саме, громадянин України публічно на мітингах, зборах, в пресі, в мережі інтернет заперечує збройну агресію проти України, окупацію частини території України, закликає до підтримки дій держави-агресора, підтримує збройні формування агресора та його окупаційну адміністрацію, закликає співпрацьовувати з державою-агресора та її уповноваженими органами, а також до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території України. Публічним вважається поширення закликів або висловлення заперечень до невизначеного кола осіб, зокрема в мережі інтернет або за допомогою засобів масової інформації. А також може бути дії, які будуть вважатися колабораціонізмом, це, наприклад, громадянин України добровільно зайняв різного роду посаду в незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територій, в тому числі в окупаційній адміністрації, а також брала участь в організації та проведенні незаконних виборів чи референдумів. Також здійснення громадянином України пропаганди в інтересах держави-агресора в будь-яких закладах освіти та сприяння впровадженню стандартів освіти держави-агресора в закладах освіти України. Передача матеріальних ресурсів військовим держави-агресора, господарська діяльність взаємодії з державою-ворогом, організація та проведення заходів політичного характеру, таких як з'їздів, зборів, мітингів, походів, демонстрацій, конференцій, круглих столів для підтримки держави-агресора, а також активна участь в таких зборах. Громадянин України добровільно зайняв посади в створених державою-агресором судових або правоохоронних органах, а також добровільно взяв участь в незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях держави-агресора. Під час зайняття посади в незаконних органах влади, створених державою-агресором, вчинив дії або прийняв рішення, що призвели до загибелі людей або настання інших тяжких наслідків. Це все підпадає під розуміння колабораціонізму. За колабораціонізм, відповідно до тяжкості вчиненого колаборантом кримінального правопорушення, стаття 111 1 Кримінального кодексу України передбачає наступні види покарань, що можуть застосовуватись до нього. Це позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років, виправні роботи на строк до 2 років, арешт на строк до 6 років, штраф до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, позбавлення волі на строк до 15 років і довічне позбавлення волі. Як додатковий вид покарання до винної особи може також застосовуватись конфіскація майна. Ще до 24 лютого 2022 року на окупованому Росією Донбасу ватажком ЛНР став колишній полковник Луганської СБУ Леонід Пасічник, який зрадив присязі. А в ДНР очолив макіївський аферист МММ Денис Пушилін. Після повномасштабного вторгнення російські військові організували владу в Мелітополі під керівництвом екс-народного депутата, колишнього регіонала Євгена Балицького. Безпосередньо керувати містом йому допомагає самопроголошена мер, колишня депутатка Мелітопольської міськради, представниця Опоблоку Галина Данильченко. І багато представників ОПЗЖ, колишніх регіоналів, стали на бік ворога на Херсонщині, такі як Володимир Сальдо в Херсоні, Павло Філіпчук в Каховці, Андрій Клочко в Генічеську, і це все є колаборантами і підпадають під цю статтю, яку я сказав. Станом на 15 лютого 2023 року в Офісі Генпрокурора повідомлено про підозру в колабораціонізмі у 1109 впровадженнях, 940 справ вже скеровано до суду, засуджено 290 колаборантів і 4 особи отримали рішення заочно. До речі, першим обвинувальним актом за колабораціонізм, який був направлений до суду, була історія мешканця Краматорська, який в одній із соцмереж виступив у підтримку дій РФ та заперечував факт російської збройної агресії. Станом на початок 2023 року Нацполіція вже має 2,3 тисячі проваджень щодо колабораціоністської діяльності. В Державному бюро розслідувань за останній рік було 210 справ щодо колабораціонізму з-поміж колишніх українських чиновників, а також зареєстровано 1033 провадження щодо правоохоронців, які перейшли на бік ворога. СБУ розслідує понад 2000 проваджень, в яких майже 1000 осіб вже отримало повідомлення про підозру. Але, звичайно, колабораціонізм – це не тільки те, що відбувається на окупованих територіях. Окуповані території не здаються ворогом. І так, ще до повномасштабного вторгнення, 25 травня 2021 року, президент Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроект про основи національного спротиву. Ну і 29 червня депутати ухвалили його, і в законопроекті був закріплений термін «рух опору». Це невід'ємна складова оборони України, яка є системою воєнних, інформаційних та спеціальних заходів, організація, планування, підготовка і підтримка якого здійснюється з метою відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності під час відсічі збройної агресії проти України. Рух опору підпорядковується командуванню Сил спеціальних операцій та діє на непідконтрольній Україні території. Тим, хто бажає долучитися до руху опору та залишитися інкогніто, держава гарантує нерозголошення факту участі. Також передбачений українським законодавством соціальний і правовий захист. Сьогодні Сили спеціальних операцій координуються дії як своїх спеціально навчених бійців для виконання складних операцій, так і місцевих партизан. Це патріотично налаштовані мешканці окупованих територій, які допомагають знищувати російських військових та колаборантів. Усі, хто бере участь в підпільній боротьбі, є учасниками руху опору. В цій війні партизани мають дві головні завдання – це розвідка та збір даних про пересування окупантів та розташованих їхніх казарм та складів, а також знищення колаборантів. Обидва завдання сучасним партизанам, як виявилось, під силу. З перших днів широкомасштабної війни в Україні російська армія зіткнулась не лише з запеклим ворогом регулярних збройних сил, але й масштабним партизанським та підпільним рухом опору. Підпілля стало важливим елементом національного спротиву. Зі зрозумілих причин повну інформацію ми зможемо отримати лише після остаточної перемоги, проте окремі випадки стають публічними вже сьогодні. Наприклад, відомо, що завдяки обережним вилазкам та розвідці місцевих мешканців ЗСУ вдалося завдати точні удари по місцях скупчення росіян і їхньої техніки на Сумщині та Київщині. В квітні 22-го року українська розвідка повідомила про партизана з позивним «Вовк», місцевого мисливця, який робив вилазки у ліс і розвідував позиції ворога. Завдяки Вовку вдалося знищити 12 росіян з бронетехнікою. А історію 15-річного Андрія Покраси із Київської області, який допоміг зупинити колону російської техніки за допомогою свого дрону, ну, мабуть, знають усі. Зараз партизанський рух активно діє на півдні України. До визволення Херсону, в Херсоні, який перебував під окупацією, рух опору розпочався із мирних акцій протесту. Люди масово збиралися в центрі міста і показували бажання бути частиною України. Цю хвилю протестів організовував рух «Жовта стрічка», який почав діяти в окупованому місті в кінці лютого 2022 року. Зараз організація налічує близько 100 активних учасників, вони координуються через соцмережі, месенджери, використовуючи VPN. В квітні 2022 року на тимчасово окупованих Росією територіях виник цей рух. Вже 25 квітня на каналі в Телеграмі координатори руху закликали жителів чіпляти прапори України та жовті стрічки на вулицях і в людних місцях. І того ж дня в окупованому Херсоні вже з'явились жовті стрічки. 4 липня було повідомлено про початок безстрокової акції «Стоп-референдум». Метою було зірвати максимальну кількість псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Тоді ж була і безстрокова акція «Крим – це час додому». Організатори закликали кримських активістів повідомляти дані про пересування російських військ через телеграм-бот «Є ворог» і розміщувати жовті стрічки та патріотичні листівки.
Подібний громадський рух і йшов після Криму і в Донецькій та Луганській областях. Ну і символом руху опору з 26 липня 2022 року стала літера «Ї». Координатори закликали маркувати нею будівлі, де може пройти так званий референдум. Ми якось писали, що закликаємо маркувати будівлі, де може пройти референдум, буквою «Р». Але херсонці підказали нам ліпшу ідею. Наша буква «Ї» унікальна. Вона одна в світі і підкреслює красоту нашої мови. Отже, ми закликаємо всіх наших активістів та прихильників маркувати буквою «Ї» всі будівлі, де може пройти референдум, всі будівлі, де сидять колаборанти та окупанти. Того ж дня літера почала з'являтися у вигляді графіті на так званих дільницях. Крім того, незабаром її стала одним із символів спротиву українців на тимчасово окупованих територіях. А 6 серпня 2022 року жовта стрічка запустила газету «Голос партизан». Перший тираж налічував 1200 примірників та був розвішений по Херсону. 8 серпня газета почала виходити на тимчасово окупованій території Криму. Неофіційним центром українського партизанського руху дуже довгий час вважався місто Мелітополь. Навіть Американський інститут вивчення війни позначав Мелітопольський район на картах бойових дій як зону, де російські війська не мали повного контролю за ситуацією і діяв активний партизанський рух. Один з найбільш показових дій руху опору в цьому районі став підрив залізничного мосту біля села Якимівка 28 квітня 2022 року. Саме через цей міст російські окупаційні війська залізницею постачали військову техніку і боєприпаси з Кримського півострова на материкову частину України. Починаючи з травня, активізувався рух партизан і в інших окупованих містах Запорізької області. Осередок партизанського руху розпочав свою роботу і в окупованому Криму, який росіяни перетворили на свою військову базу та наносять звідти удари по материковій Україні. Наразі дії підпілля в Криму обмежуються лише поширенням патріотичних листівок, але хто знає, чим піде далі. Також багато хто під час війни вимушений був покинути рідні домівки і стати біженцем та вимушеними переселенцями. Біженці та вимушені переселенці російсько-української війни – це категорія громадян України, іноземців та осіб без громадянства, які були змушені покинути своє місце проживання в результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту в частині Донецької та Луганської областей України або окупації Автономної Республіки Крим. Внутрішньо переміщених осіб прийнято також називати вимушеними переселенцями або просто переселенцями. Від біженців вони відрізняються тим, що не виїжджають за межі країни, громадянами якої є. Станом на березень 2015 року загальне число осіб, які покинули свої домівки внаслідок війни на Донбасі, становило майже 2 мільйона осіб. З початку війни, за даними ООН, з України виїхало близько 10 мільйонів людей. Більшість вирушила до Польщі, решта до Словаччини, Угорщини, Румунії та інших країн. І це стало найбільшою міграційною кризою в Європі з часів Другої світової війни. 146 тисяч іноземних студентів покинули Україну. Водночас понад 1,6 мільйон громадян повернулися в Україну із-за кордону.
Із 10 травня 2022 року кількість людей, що повертаються до України, перевищила кількість тих, хто виїжджав. На січень 2023 року в Україні офіційно зареєстровано було 4 мільйона 867 тисяч ВПО. В свою чергу, росіяни також примусово вивозять цивільних осіб до РФ або на тимчасово окуповані території України. Загальна кількість українських цивільних осіб, перевезених до Росії, досі невідома. Міжнародні організації заявили, що таке переселення є серйозним порушенням законів війни. Українці з тимчасово окупованих територій на сході та півдні України РФ вивозять до ОРДЛО чи до окупованого Криму, а звідти до РФ. Таке переміщення вимагає проходження фільтраційних таборів. Там людей, які тікають від війни, утримують, допитують, обшукують, збирають особисті дані та видають різні посвідки. Наприклад, маріупольці після фільтрації автобусами вивозили до Ростовської області, а звідти у спеціальні табори, гуртожитки, бази відпочинку по всій території РФ. Там їх змушували отримувати російські паспорти та влаштовуватись на роботу через центри зайнятості. Після чого видавали документи про заборону на виїзд із РФ протягом 2 років. Через будь-який вияв проукраїнської громадянської позиції люди можуть не пройти фільтрацію. Люди, які не проходять фільтрацію, визнаються росіянами небезпечними для російського режиму. Тому їх арештують і застосовують фізичне насильство і погрози, примушують до співпраці або неблагонадійних катують. І хоча нині Росія, за прикладом нацистської Німеччини часів Другої світової війни, поки що не вивозить остарбайтерів на примусові роботи, однак ставить багато українських громадян в дуже складні умови. Відбираючи українські паспорти, забороняється виїзд українців з віддалених російських регіонів, куди їх нібито евакуюють без участі України на певний термін. Під час тимчасової окупації частини Київської області в березні російські військові не дозволяли місцевому населенню виїхати в бік Києва. Натомість відкривали власний коридор для цивільних автівок і автобусів на територію Білорусі, яка є співучасницею війни на боці Росії. Деякі люди дізналися про напрямки вже в транспорті, на якому їх вивозили. Людей зі Сходу переважно вивозять в прикордонні області РФ, а звідти у віддалені економічно депресивні регіони. Тільки в Пензенській області діють 4 табори, куди переселяють депортованих українців з ОРДЛО ще в лютому до повномасштабного вторгнення. Відомі випадки про переселення в різноманітні регіони на Сибір, за Полярне коло, до Чечні, Дагестану, Інгушетії, на Далекий Схід. В цьому процесі активну участь бере і Російська православна церква, вона заселяє депортованих людей по своїх церквах та монастирях. Трапляються випадки, коли депортованих українців залучають до російської пропаганди. На вокзалах РФ їх зустрічають місцеві правоохоронці, журналісти, волонтери, які нібито мали допомагати біженцям і знімали про це телесюжет. Також окупанти втручаються в долю українських дітей-сиріт з тимчасово окупованих регіонів України, які можуть набувати російське громадянство в спрощеному порядку. А українці, в яких в депортації народилися діти, не можуть вивезти їх з РФ через наявність російського свідоцтва про народження. Фільтраційні табори РФ на тимчасово окупованих територіях України, існування яких палко заперечує представник РФ в ООН Небензя, є продовженням історично відпрацьованих російських методів пошуку неблагонадійних. Нинішня депортація українців пояснюється пропагандою РФ як допомога українським біженцям, які втікають від обстрілів так званого нацистського режиму. Згідно зі статті 49 Женевської конвенції про захист жертв війни та статті 85 додаткового протоколу до Женевської конвенції, це суперечить міжнародному гуманітарному праву і вважається військовим злочином. Серед інших норм міжнародного права, які порушує РФ, стаття 7 Римського статуту Міжнародного кримінального суду, вона визначає депортацію та примусове переміщення населення як злочин проти людяності. А стаття 8 цього статуту кваліфікує такі дії як воєнний злочин. Оскільки Росія також незаконно утримує громадян України у фільтраційних таборах, вона й порушує статтю 9 Міжнародного пакту про економічні та політичні права і статтю 5 Європейської конвенції з прав людини. Зазначені документи забороняють здійснювати примусове переселення цивільних осіб з окупованих територій на територію окупаційної держави і заборону на свавільний арешт чи тримання під вартою без належної процедури. Цих норм має дотримуватись будь-яка держава, незалежно від того, чи ратифікувала вона Женевські конвенції. Примусове переміщення дітей здійснюється з наміром знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу і є порушенням Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Згідно з нормами міжнародного права, громадяни України мають бути евакуйовані на територію своєї держави, а вивезення на територію країни-агресора було б можливим лише за умови, якщо б Україна відмовилась приймати цивільне населення на підконтрольній їй території. В демократичному світі засуджують практику депортації як складову репресивної політики тоталітарного російського режиму, але Росія продовжує застосовувати ганебні методи здійснення геноциду. Масштаб примусової депортації українських громадян на території РФ свідчить, що до цього злочину готувалися систематично і заздалегідь, як і до всіх минулих депортацій. В регіони, куди тепер відвозять українців, з початку 2022 року Кремль розсилав директиви з інформацією, скільки таборів для депортованих потрібно та на скількох людей вони мають бути розраховані. Ще на початку 2021 року міністр оборони РФ Шойгу оприлюднював дивну ініціативу щодо будівництва нових міст-мільйонників в Сибірі. Проект назвали «Кедровий тракт» і «Алюмінієва долина». Фактично Кремль планував створити концтабори для українців в Сибірі. Таким чином, Росія створює умови для примусової культурної асиміляції переміщених українців в РФ, щоб стерти їхню українську культурну ідентичність.
Ну і за даними управління Верховного комісара ООН в справах біженців, понад 8 мільйонів українців були зареєстровані на території Європи від початку повномасштабного вторгнення. Майже 5 мільйонів подали заявку на тимчасовий захист або подібні схеми національного захисту в Європі. 4 березня 2022 року Рада Європейського Союзу ухвалила директиву про тимчасовий захист, щоб забезпечити швидку і ефективну допомогу людям, які тікають від війни. Згідно з директивою, ті, хто рятується від війни, отримають тимчасовий захист на території ЄС, а саме зможуть проживати, вчитися, працювати і отримувати медичну допомогу. Тимчасовий захист вже увійшов в дію і застосовується до українських біженців протягом року. Захист продовжували на декілька років, ну, до того моменту, поки в Україні ситуація не нормалізується. Іноземці і особи без громадянства, які легально проживають в Україні та не можуть повернутися до своєї держави, а також члени їхніх сімей, отримують захист в ЄС. Усім іншим буде дозволено транзитом перетнути ЄС для повернення до власних домівок. Крім цього, ЄС спростив прикордонний контроль для біженців, забезпечив гнучкі умови в'їзду, доступу до рятувальних служб і гуманітарної допомоги, а також відкривав тимчасові пункти пропуску на кордоні та полегшив умови перевезення особистих речей і домашніх тварин. Дійсно, країни Європи в цьому випадку зробили надзвичайно великий крок назустріч українським громадянам. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, виконайте ці завдання до наступного року. До зустрічі!